Вітаю вас! Як завжди, тема розповіді професійна, але тим вона і цікава, що розповідаємо про те, чим займаємось і з чим любимо працювати. Сьогодні розкажу про рубці, а саме про те, як зробити їх непомітними. Мені здається, що у світі немає жодної людини, яка не має на своєму тілі хоч маленького рубчика. Вони можуть бути після травми, порізу, удару, подряпини, опіку. Рубці після оперативного втручання просто неминучі, на жаль. І всі ці шрами на тілі точно не прикрашають жінку. Тому виникає питання, як них позбутися або принаймні зробити їх непомітними. Є багато способів для цього. Все залежить від стану рубця, наскільки він загоївся, атрофічний він чи гіпертрофічний, якого він кольору. А найголовніше, наскільки його наявність завдає вам дискомфорт. Адже буває і так, що вас абсолютно не турбують ваші рубці, ну є і є. Але частіше це не так. Ми ж дівчатка і завжди хочемо бути гарними, незалежно від віку. І якісь там рубці не повинні заважати цьому. І повірте, рідко коли це неможливо приховати. Просто треба знайти правильного спеціаліста, який порадить, що саме потрібно зробити у конкретному випадку. Це може бути лазерне шліфування. У цьому випадку рубці можуть бути світлішими і за допомогою шліфування покращується структура рубцевої тканини. Він стає м'якшим, білішим і більш гладеньким. Але потрібно бути готовим до того, що потрібно пройти курс не менше з 5 процедур раз на 2-3 місяці. Тоді тільки буде видно покращення. Коли кажуть, що робила шліфування і мені не допомогло, то це неправда, тому що за одну чи дві процедури мало що зміниться. Ще можна пролікувати рубці за допомогою косметологічних процедур, плазмотерапії, мікроголкового РФ-ліфтингу тощо. Також допоможе вплинути на стан рубця мікронідлінг. За допомогою мікропроколів у рубцеву тканину вноситься сироватка, у складі якої є гіалуронова кислота та вітамін С. Сироватка впливає на рубець таким чином, що він стає меншим, розгладжується і досить часто зникає пігментація навколо шраму. Але тут теж треба пройти курс з кількох процедур, залежно від стану шраму.
А вже в останню чергу, коли рубець білий і гладенький, можна робити камуфляж, тобто зафарбувати його в колір шкіри, щоб він став непомітним. Так, робота з рубцями – це процес лікування тривалий та непростий. Але якщо ви хочете досягти бажаного результату, то все можливо. Це справа часу, бажання і терпіння. Не зупиняйтеся, адже, можливо, не всі шрами на тілі, але дуже багато можна довести до стану, коли вони стануть непомітними. Всім гарного настрою!